А Трамп не збирається потакати ні Росії, ні Китаю. Американський президент підписав указ про створення системи протиповітряної оборони «Залізний купол» для США. Про це стало відомо сьогодні. В указі американський президент наголосив, що впродовж останніх 40 років загроза з боку стратегічних озброєнь нового покоління стала інтенсивнішою та складнішою, тому що майже рівні супротивники розробляють системи доставки нового покоління і власні інтегровані засоби протиповітряної та протиракетної оборони на своїй території. У документі підкреслюється, що політика США спрямована на досягнення мети «мир з позиції сили», передбачає забезпечення загальної оборони громадян і країни шляхом розгортання і підтримки протиракетного щита наступного покоління. Трамп поставив за мету стримування можливого агресора та захисту громадян і найважливіших об'єктів інфраструктури від будь-якого іноземного повітряного нападу на країну. Отже, Трамп з першого дня почав дбати про оборону Сполучених Штатів Америки, про сильну позицію своєї країни, про збройні сили. Причому не просто десь там латати дірочки, а на найважливіших, на найстратегічніших напрямках почав наступ. Ну, нова протиповітряна оборона США – це ж гігантська система, це як мінімум сотні мільярдів доларів на це доведеться потратити. І він це визначає як пріоритет. Звичайно, що якби він збирався Путіну потакати, якби, як кажуть, лягти під Путіна і лягти під Китай, під Сі, то навіщо ж це робити? Ну, можна ці гроші подерибанити якось, можна десь їх використати, дороги побудувати, блін, якесь велике будівництво затіяти. У Трампа ж будівельні компанії. Це ж які можливості? Людина могла би стати з просто мільярдера мультимільярдером, таким самим, як Ілон Маск, а то й ще й більшим. Трильярдером міг би стати, якби він пустив бюджет Сполучених Штатів на якесь будівництво. Отаке от типу дорожнього. А ні, він розбудовує те, що треба державі, те, що треба Америці для того, щоб бути гегемоном у світі. І ще 500 мільярдів доларів він нещодавно на розробку систем штучного інтелекту спрямував. Ну, звичайно, що Америка, якщо хоче бути гегемоном, то вона повинна випереджати і Китай, і всіх інших. Це Байден блокував. Поки Китай розвивався в цьому плані, в плані штучного інтелекту, то Байден видав указ блокувати. Ну, класно, да? Ну так Китай обжене і стане сильнішим. І нічого ти з цією диктатурою комуністичною не зробиш, якщо він буде сильніший в плані штучного інтелекту і в плані, відповідно, в плані озброєнь. Тому що це дуже взаємопов'язані речі. Трамп абсолютно правильно діє, і я продовжую дивуватися, наскільки світові повезло з Трампом.